У Полтаві відкрили перший в області рекрутинговий центр української армії. Мета цієї ініціативи – надати можливість людям, які шукають себе в силах оборони, знайти позицію та частину, де вони можуть служити та реалізувати себе.
Коли ми говоримо про рекрутинг, ми в першу чергу говоримо про добровільний вибір. Та ми говоримо про свідомий вибір людини до свого майбутнього і до свого місця в захисту державі. А держава зараз потребує такого захисту.
У закладі надаватимуть інформацію про вакансії у різних частинах Збройних сил України та допомагатимуть з правильним оформленням документів для вступу до сил оборони.
Кожен, хто прийде, буде оформлений саме в ту бригаду і саме на ту посаду по фаху, в яку він забажає. Ми можемо це контролювати разом з Міністерством оборони, разом з Генеральним штабом і надавати, і, по-перше, і консультацію, і підтримку кожної людини, яка виявить бажання.
Центр відкрили у тісній співпраці Генерального генштабу, Міністерства оборони та обласної військової адміністрації.
Тут не роздають повісток. Це не ТЦК. Навіть якщо ви випадково побачите тут військового, то це не про військових. Це про те, що держава створює можливість отримати інформацію, подумати і пошукати своє місце в силах оборони.
Це четвертий в Україні заклад такого формату. Рекрутингові центри вже відкрили у Дніпрі, Запоріжжі та Львові.